Тому що дійсно це є заслуга парламентських фракцій.
Зараз багато в ЗМІ появляється бруду на Кличка та УДАР. Хто, на вашу думку, за цим стоїть?
Ну, та я думаю, що влада за цим стоїть, тому що вони бачать ріст його як потенційного політика, ріст не, не, не політика, а президента. Вони бачать, кандидата в президенти, вірніше, вони бачать його довіру, вони розуміють, що він користується популярністю як в Європі, так і в Америці, та й зрештою, я думаю, і в Російській Федерації до нього як до, в першу чергу, гідного і визначного спортсмена світу ставляться з немалою повагою. Не знаю, як до політика, але, по крайній мірі, ми були на боксі в Москві, коли бився Володимир Кличко, та я також там був, то самі росіяни до нас підходили, тому що ну, нас можна було побачити, ми були з українськими прапорами, там, в вишиванках і таке інше, і вони говорили: ми знаємо, що ви йдете в Європу, заберіть нас туди з собою.
Ви також там були.
Тобто це десь говорить про те, який стан речей зараз відбувається в Російській Федерації саме в політиці. Тому я думаю, що влада буде е, докладати максимум зусиль для того, щоб втримати, повторюся, цю владу. Її так просто ніхто не віддасть.
Чи буде підписана угода про асоціацію з Євросоюзом, яка зараз, яка зараз позиція Верховної Ради, Кабміну та Президента?
Ви знаєте, ми запропонували наступних два тижні, наступний пленарний і наступний тиждень зробити підряд пленарним. Тому що є ще ряд законодавчих документів, законопроєктів, які необхідно підписати в рамках е, Вільнюського саміту для виконання списку Фюле. І е, я думаю, що така ініціатива удару е, зі сторони партії регіонів повинна би була бути підтримана, якщо вони дійсно е, хочуть підписання угоди про асоціацію. Якщо це тільки, е, скажімо так, фальшиві обіцянки, то цього очевидно, що не відбудеться і буде складно з підписанням угоди про асоціацію. Але я сподіваюся, що вона все ж таки дасть, Європа, я маю на увазі, дасть нам такий шанс, і ця угода, це ж не є про угода про вступ в Євросоюз, це угода про асоціацію. Такі країни, як Угорщина, інші, які вже є членами Євросоюзу, вони також йшли цим, цим шляхом. Тому я сподіваюся, що вона буде підписана і ем, Україна отримає трошки інший розвиток, іншу можливість для побудови в нас європейських цінностей.
Партія «УДАР» як партія проєвропейська підтримує одностатеві шлюби?
Ні, ви знаєте, це закон двадцять три сорок два, якщо я не помиляюся.
Бо рано чи пізно це питання поставить.
На електронну, на електронну пошту нам постане, ну я не знаю, воно постане, не постане, категорично проти прийняття такого законопроекту.
Постане.
Ви собі просто, я думаю, що можете уявити, але так для відома, просто тисячі звернень, які до нас приходять про те, щоб не, не допустити прийняття такого законопроекту. Ну, його насправді і немає, тому що цей законопроект двадцять три сорок два, що стосується, е, я забув, як він називається, дискриміназа-, де, дискримінації, заборону дискримінації, тобто там мова не йде про одностатеві шлюби, там мова йде про, якщо я не помиляюся, про рівні умови прийняття на роботу
Угу.
людей, які відносять себе до нетрадиційної сексуальної орієнтації. Тому що, щодо такого законопроекту, то його в Верховній Раді просто немає.
Зараз український вибір Медведчука робить величезну агітацію проти Європейського Союзу. Чи робить таку агітацію партія «УДАР»? Але вже за Європейський Союз?
Ви знаєте, вони роблять, скажімо, зовнішньою рекламою там сотні бігбордів по цілій Україні, є підтвердженням того, і в нас в Івано-Франківську, я от бачив вже на набережній, там знову ж таки це якраз що стосується одностатевих шлюбів, повивішували там якісь там бігборди і таке інше. Довести свою європейськість ми можемо в першу чергу почавши з себе. Почавши з тих законопроєктів, які ми як парламентарі робимо, реєструємо, і це доводить те, що ми хочемо в Україні побудувати, які цінності, який е, стан речей, яке життя мають відчувати наші громадяни. Тому що ну, Україна в центрі Європи. Ми просто територіально вже давно е, якби апріорі визначені як європейська країна. Ми не маємо цього статусу, ми не маємо цієї назви, але будувати Європу, ми ж не можемо говорити про те, що завтра всі приїдуть європейці і будуть в Україні будувати Європу. Да ні. Дадуться просто умови і дадуться стандарти, по яких ми, скажімо, змушені будемо жити. Але ці стандарти, які є корисними для кожної, кожного громадянина. Чому так багато про Європу там дискусії йде і кажуть, що багато людей проти? Та тому що е, я вчора був на форумі в інституті Горшеніна, е, вони показали останнє соціологічне дослідження, сімдесят, більше сімдесят відсотків наших громадян не були в Європі. Жодного разу.
сімдесят відсотків.
Да.
сімдесят відсотків.
Серйозно.
Тобто, ну, як люди, що люди можуть говорити про Європу, якщо вони там не були? Тобто тільки з телебачення, тільки з розмов знайомих і таке інше. А угода про асоціацію дає спрощення візового режиму, є можливість поїхати, подивитися, просто перетнути кордон, щоб побачити, що це таке. А це дійсно воно вражає.
А це не призведе до того, що всі люди, яким набридло тут жити, набридло все це терпіти, зберуть речі і втечуть.
Ви знаєте, наші люди, наші люди дуже терплячі.
Втечуть.
Якщо б вони так швидко хотіли здатися і на це все махнути рукою, вони би це вже давно зробили. Але стан речей, який в державі відбувається, говорить і про те, що люди, ну, скажімо, зараз нема там якоїсь масової міграції, хоча люди виїжджають. Виїжджають і шукають там роботу і таке інше. Але ми, українці, все ж таки маємо великий запас отого патріотизму. Повірте, що не тільки на Заході у нас, але і на Сході, особливо в сільській місцевості, не так в містах великих, але в селах люди спілкуються українською мовою. Вони дуже чітко пам'ятають Голодомор, бо саме там на Сході відбувалися ці страшні речі, не тут у нас на Західній Україні так сильно. Тому я думаю, що дуже багато людей, які розуміють, що державу треба будувати тут, державу треба будувати в собі, розуміння цієї держави. Але ми, як політики, ми маємо прикласти ну, максимум зусиль для того, щоб люди не розчарувалися.
Дякую. Романе, для чого ви зареєстрували альтернативний закон про мирні зібрання? Ваші колеги по опозиції підготували хороший варіант, погодилися, порадилися з громадою, а ви зареєстрували ще один недолугий законопроект.
Що стосується законопроекту про мирні зібрання. От я вчора поїздом їхав, додому повертався сюди і зустрівся якраз з представниками громадської організації, які сьогодні тут в Івано-Франківську, до речі, проводять круглий стіл, стіл якраз по питаннях, в тому числі і мирних зібрань. І вони навпаки сказали, що наш законопроект є в багатьох речах значно кращим, ніж той, який зареєстрований там, ну, був раніше ще. Що значить проконсультувалися з громадськістю? От я був на парламентських слуханнях і на засіданні робочої групи в Комітеті з прав людини, яку, який, до речі, очолює наш колега Валерій Пацкан, також з партії «УДАР». Дуже багато представників громадськості якраз висловилися за наш законопроект. Тобто там є речі, які, на їхню думку, саме на думку громадських організацій, є більш адекватними, ніж в попередньому законопроекті. Тому будемо визначатися в сесійній залі.
Скільки депутатам Верховної Ради доплачують в конвертах за депутатство?
<laughs> В конвертах не доплачують жодні гроші.
А в чому доплачують?
Нічому не доплачують.
Добренько. В чому тримаєте гроші на чорний день? В банках, в євро чи в гривнях? Може в доларах, може в фунтах?
В чому тримаєте гроші? В банках, в євро чи в гривнях? <laughs> Ну, е, ви знаєте, я дуже, я не хочу казати, що дуже багато, але, скажімо, частину заробітної плати я перераховую там на громадську організацію. Я вже про це неодноразово говорив, яка об'єднує батьків дітей-аутистів. Кошти, які ми отримували цього року на оздоровлення депутатське, я в області, там, скажімо, перерахував, роздав, надав матеріальну допомогу багатьом дітям, спортінвентар ми купляли, там талановитим дітям допомагали там поїхати на якісь конкурси і таке інше. А це сума більше двадцяти семи тисяч гривень. Тобто сорок два народних депутати з партії «УДАР» разом цього року більше мільйона гривень надали от саме дітям там, на лікування, на оздоровлення і таке інше. Я вважаю, що м- саме туди треба е, скеровувати кошти, саме хоч якимось чином трошки допомогти тим соціально незахищеним верствам, тим людям, які потребують цього, щоб вони відчули, що політика дійсно може бути інакшою, і політики до проблем людей може по-інакшому відноситися.
Скажіть, а збори удару були, чи Кличко виголосив заяву, не порадившись з партією? І наступне, що буде робити опозиція для скасування норми, яка забороняє Кличку балотуватися? Яка норма забороняє Кличку балотуватися?
Немає законодавством передбачено прямої норми, яка би йому забороняла це робити. Є зміни до податкового кодексу, які е, говорять там про якісь моменти щодо проживання е, і визначення терміну резидента чи не резидента держави. Але це жодним чином не стосується виборчого законодавства.
А перше питання, чи Кличко порадився з партією, коли виголошував заяву про президентство?
Ну, значить, ви мали можливість перший раз чути про його готовність бути кандидатом ще влітку, по-моєму, в серпні чи в липні місяці, коли відбувався е, Всеукраїнський форум українців чи, е, чи Конгрес українців всесвітній, е, я вже не пам'ятаю точно назву. Це було у Львові, і він тоді про це заявив, що він розглядає таку можливість бути кандидатом. Тобто, безумовно, що ці речі якби вже давно обговорені, і Віталій є дуже відкритою і доступною людиною. Тобто немає жодних проблем там в спілкуванні чи з депутатською фракцією у Верховній Раді, чи з е, головами обласних організацій, які не є депутатами, і взагалі з партійцями. Тобто тут проблем немає. У нас є абсолютно конструктивний і відвертий діалог з ним.
Чому ви пішли у політику? Чим керу... керувались, не боялись її бруду?
Ну, ви знаєте, в політику я пішов ще дуже, скажімо так, в молодому віці, в вісімнадцять років. Я став вперше депутатом Івано-Франківської міської ради, ще навчаючись на другому курсі тоді юридичного факультету Прикарпатського університету. Громадське політичне життя якимось чином тоді одразу ж так закрутилося. Тоді була створена партія «Реформи і порядок», ми стояли в, біля основи її будівництва в області. І я тоді, як не дивно, проживши всього, всього півтора року у Івано-Франківську у моїх рідних в приватному секторі на вулиці Лучній. Тоді було вирішено, що я там по тому округу буду йти мажоритарним кандидатом, я його виграв. Ну і, в принципі, відтоді вже все і почалося. З того часу.
Тобто ви не вважаєте, що політика – це річ, яка за, виз... за визначенням є брудною і політики не попадають в рай?
Ви знаєте, українська політика відрізняється, напевно, від інших, дійсно своїм брудом і цинізмом політики. Мені там, я, я не можу сказати, що я там абсолютно новачок в цій справі, але є вже там досвід і міської, як я вже сказав, і обласної ради, і роботи з політичними силами. Але зараз у Верховній Раді, коли політик виголошує свою позицію і через десять хвилин її кардинально міняє і говорить це з таким, ну, скажімо, з такою правдоподобністю, що це так, що ми, ми не будемо це підтримувати, але тут же міняється позиція, ну, я не можу це сказати, що це не є брудна справа. Це дійсно прояви крайнього цинізму, не буду боятися цього слова, брехливості. Багато з них от, просто виходять, вони, я розумію, що там вони мають якісь завдання, вони змушені там щось говорити, але, знаєте, це межує, а можливо вони і укладають певну угоду своєю вже совістю, а це є найгірше.
Скільки ви заробили за минулий рік? На якій машині катаєтесь, де живете, чи вистачає вам зароблених грошей? Ну, про машину ви вже сказали.
Ну, про машину я вже сказав, заробітна плата офіційною є, вона відома, це біля чотирнадцяти тисяч гривень щомісячно.
А скільки платите за кредит автомобіля?
Інших, ой, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, я не, не, не готовий зараз сказати, десь є у мене там ці документи, але якщо потрібно, надам не без проблем. Ну, не хочу там сказати неправду, воно може виникнути зовсім інакше.
Десь тисяч шість-сім.
Ні, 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 менше, менше, менше плачу.
Менше?
І в Києві живу в готелі «Київ».
Надано житло як службове, тому...
Вистачає.
Ну, тобто, безумовно, ніхто не розкошує, але сказати, щоб воно не вистачало, ще лишаються гроші і на те, щоб допомагати іншим людям.
Скільки ви вже відкрили приймалень і де? І скільки це обходиться? Я про утримання.
Приймальні відкриваються у всіх районних центрах, процес триває. Сьогодні ми відкриваємо чергову приймальню у місті Калуші. Утримання забезпечує районна організація партійна, тобто вони вишукують ресурс. У приймальнях, як правило, працюють це, це ж наші партійці, тобто вони там виконують роботу не з метою отримання там якихось коштів, тобто не це є мотиваційним чинником. Їх цікавить навпаки там спілкування з людьми, їх цікавить політичний ріст, їх цікавить подивитися, як відбувається, і тому дуже багато приходить е, людей, які, в принципі, пропонують, що ми готові працювати навіть на безкоштовній основі.
Щодо інтеграції, які шанси в Україні все ж таки підписати асоціацію? Як вам співпрацюється з партією регіонів в цьому питанні? Що УДАР і ви особисто як нардеп робите для підтримки підписання асоціації?
Ну, повторюся, тому що вже десь були схожі питання. Ті законопроекти, які визначені як євроінтеграційні, ми їх підтримуємо. Ми запропонували цього тижня, щоб два наступних тижні підряд були пленарними, щоб прийняти ті всі, які ми повинні встигнути прийняти до Вільнюського саміту в кінці листопада. Ну, власне, це основне, що в нас зараз робиться. Ну, а так ви знаєте, що е, Віталій неодноразово зустрічається, зустрічався і десь там інформація в засобах масової інформації з е, різного роду представниками Європарламенту, і ми зустрічаємося. Я є в складі багатьох міжпарламентських делегацій, ми із послами закордонних країн зустрічаємося, і з депутатами, тому весь час ведеться діалог про те, що ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб е, асоціація була підписана.
Яка команда зараз у вас в області, в яких районах маєте своє представництво?
В районні організації зареєстровані всюди, всі, у всіх районних центрах є е, офіси наших е, партійних осередків, там же ми відкриваємо громадські приймальні народного депутата. Тобто команда абсолютно сформована, але процес триває, люди до нас приходять, пишуть заяви про вступ у партію, приходять не обов'язково з цією метою, приходять з якимись своїми пропозиціями, ідеями, тому команда тільки розростається.
Скажіть, будь ласка, для чого удару дві молодіжки? Це така фішка, чи ви не можете дати лад в партії? І це враховуючи, що ваші виборці теж молодь. Прокоментуйте.
Ви знаєте, громадська організація «Молодь Віталія Кличка», вона була створена ще за довго до утворення партії як УДАР, і тому, ну, якби немає дуалізму влади, щоб ви розуміли в цьому питанні, якщо говорити такими теоретичними термінами. Тобто ці дві організації, вони абсолютно співіснують нормально і виконують завдання щодо залучення молоді до партійного там будівництва, щодо залучення молоді взагалі до виборів, щодо роз'яснення молоді, там, що відбувається в державі, які